Доброго вам дня, шановні гості і глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас субота, грудень місяць. І, друзі, я вирішив е, зняти відео е, про своїх курей. Хочу показати вам своїх курок. Хто слідкував за моїм каналом, пам'ятає, що весною у нас були маленькі курчата. Зараз ці вже курчата виросли в гарних курей. Півнів ми вже порубали, залишили там тільки три чи чотири штучки, самих яких мені більш подобалися. І е, ну, хочу показати, зараз там ми, я поприбираю, трошки в них прибрав, і показати, як вони несуться, розказати якісь там ази, секрети, можливо, комусь щось е, буде цікаво. Та я думаю, і урізноманітнити канал, е, щоб були різні трішки відео. Тож, зараз ми перемістимося до наших курей, а ви, будь ласка, підпишіться на канал, вам не тяжко, а мені приємно. Бо, як я казав, ідемо до цілі у п'ять тисяч підписників. Ну, до нового року, певно, вже ця ціль не збудеться, але таке, як дасть Бог, так і буде. Тож зараз йдемо до наших курей. О, покажу все, як є. Правда, хочу зразу уточнити, що будемо ми відео знімати в молодих курей, бо в мене ще є другий курятник, там старі кури живуть, ними там більш завідує дружина, я більш цими завідую молодими. То, відповідно, відео та і про них <laughs> буду знімати. <coughs> Друзі, вибачаюсь, так, трішки поприбирали. Коротенько вам розкажу зараз про своїх курей. Звичайно, на відео тут вони не всі, є що які ще по кублах сидять, несуться. О, але е, так, в основному е, частинка е, наших курей. Кури тут всі молоді, куплені вони були курчатками одноденними. Е, на другий день, е, на другий день Пасхи ми купляли. Е, так вийшло, що мусили так купляти, бо їхали люди по трасі, везли їх і ну, такий день співпадав, або потім треба було ждати е, пізніше трошки. Але, як кажуть, для доброї справи е, час завжди знайдеться. Тож такі це наші кури. В основному тут адре, адлер сріблястий і інш, і, ну, несучки. Немає м'яса яєчки, всі кури в нас несучки. О, е, прибираю я в них раз у е, два тижні, друзі. Це їхнє основне таке місце. Раз в два тижні я прибираю підлогу. Е, спершу пройдемося е, по, е, друзі, по підлозі. Підлогу я підстеляю соломою. І раз в два тижні все це згрібаю і міняю на іншу підстилку. Перед тим, як розстелити солому, посипаю, звичайно, ще попелом. З грубки беремо попіл і посипаємо, і все собі, щоб попіл для того посипаємо, щоб курам е, він якби перешкоджає, ну, негативно впливає, скажімо, на різних шкідників, там вошей, піроїдів, отаке все. І, ну, курам подобається, якби, що воно там є, не знаю. Потім солома і все. А ось там стоять гнізда, наші в гніздах міняємо підстилку <laughs> два, а то й три рази, друзі, в тиждень. Де вони її дівають, я не знаю, вигрібають, чи з'їдають, чи що. Ось такий півник. Було в нас, друзі, двадцять Коротше, двадцять вісім, майже, коротше, тридцять півнів. То ми їх всі порубали, залишилося тільки один, два, три, чотири. І е, чотири півня залишився, але там ще той червоний теж з часом убереться. О, бачите, кури трішки такі зверху грязні, це говорить про те, що півні, друзі, дуже добре роблять свою роботу. Це перше. Почали вони нас вже нестися днів, е, ну, днів п'ятнадцять-двадцять, як які. Ну, десь приблизно двадцять днів назад ми почали збирати перші яйця. Зараз вони вже більш-менш е, е, дуже добре несуться, гарні, мені подобаються. Взагалі Адлер сріблястий, дуже класні кури. Та й ці всі несучки теж вони дуже добрі курки. Гляньте, які гарні. Ось вони великі. Е, це перше. Зараз покажу, що там. Ну, по яйцях в нас вони добре несуться. Це тут у мене є три гнізда і, друзі, ще є е, чотири гнізда. Е, в них така є дурна привичка, несуться. Ну, не хочуть, я їм робив гнізда, вони не хочуть в них нестися. Саме топове в них гніздо — це старий обшарпаний ящик, друзі, з нової пошти. Там вони несуться в такому закапелку. І ще три, три ящика таких старих е, за бочками з зерном біля дровітні. Вони, коротше, собі, ну, от їм подобається, да і все. За день ми з цієї кількості курей, ну, маємо яєць, на, ну, не будемо брехати, двадцяток маємо, а то й більше, як який день. Але е, покажу, чим ми їх кормимо, з чого складається їх раціон, да і все. Курочки класні, мені подобаються. Мирні такі, незабіякі магірки. Ходи, ходи сюди. І вони такі доволі, друзі, по вазі такі, знаєте, чималі. О. О, гляньте, які вони красуньки всі такі дивляться. Так, е, десь щось, вон ще цей заглядають, зараз будуть лізти нестись, зараз. Ось, бачите, там два яєчка, там три, тут два. Ось покажу, друзі, використовую ось такі шарики тенісні для покладів, щоб не залишати яйця. І зараз ще, друзі, вам покажу, де вони ще несуться у мене. Так, це, як я і казав, несуться ще, друзі, в такому закапелку за бочками. Ось одна не сидить. Ось два яєчка знесли. Ось ще одна несеться. Вже, вірніше, напевно, і знеслася. Сидять вони тут, несуться. От їм такі кубла загашники дуже подобаються. А це тут такий, друзі, я вибачаюсь за якість зйомки, бо тут е, трішки темно. Тут теж оцей ящик, що від нової пошти, я казав, старий. Тут, тут взагалі до нього черга. Тут п'ять-шість курочок собі спокійно зноситься. Показують так все, як є. Так, уже бачите, доїдають, е, цокотять, дай дорогу, все їдять. Е, так, що хочу сказати, друзі, про те, е, щоб кури і у вас неслися е, добре. Основне, це повинні бути молоді кури, хоча й старі теж у нас несуться. Ну як старі, їм зараз е, Ну, другий рік уже пішов, я рахую, то це вже трішки якби вони і не молоді. Але на, на птахофабриках вони зносяться дуже швидко. А так як в сільських умовах вони можуть і три, три роки нестися собі нормально, вони несуться. Коротше, основне перше — це молоді, гарні кури. Друге, друзі, це світло. Світло у мене тут три лампочки, вони горять, горять цілодобово. Ну, коли три, коли дві. Економки цілодобово вони горять. Раніше я їх так постійно включав, бо тут були ці маленькі курчата, щоб їх там нічого не зачіпало. А зараз так, якби собі кури вже цей. Бачите, які спини грязні, це <laughs> означає, що півні своїми роботами, друзі, справляються на ура. Ось в мене така голошийка, вона сама перша, друзі, занеслася. І зараз вона розстоїть, буде лізти знов нести. Сама перша, вона перша несла перше яєчко. М, класна курка. Е, так, сказав за світло, за те, що кури повинні бути молоді. І третє, друзі, це корм. Ми, ну, хто чим кормить? Ми кормимо комбікормом власного виробництва. Друзі, зараз покажу всі складники, які складаються, е, і покажу сам корм. Ось вони його вже там доїдають. У нас йде пшениця, кукурудза, ячмінь, соєва макуха і е, тра, ну, трава люцерни, сіно люцерни перебите на сінорізку. Оці всі п'ять складників. Раніше ще використовував трикальцій, зараз не використовую. Також ми курям даємо варену картоплю раз в день і гарбузи, друзі. Гарбузи ложу, розрубую на двоє прямо з зернятами. Зернята не вибираються, дуже добре для їхнього е, травлення. І тоді вони собі будуть такі, ну, якби зараз ловить. Так, вже доїли, їдять вони так добряче, я їм не жалію, їсти даю, але відповідно вони на себе заробляють. Яйця ми, друзі, продаємо всі, які лишні, слава Богу, люди купують, купують вже деякі по <laughs> декілька років підряд, знають, що у нас яйця свіжі, що все нормально з яйцями. Ось, друзі, таку суміш я роблю для них. Тут кукурудза, пшениця, соєва макуха, ячмінь і трав'яна, трав'яна мука. І все це потім ми пускаємо на гранулятор і в кінці отримуємо готовий вже комбікорм для наших курей. В кінці отримаємо, друзі, ось такий готовий комбікорм. І наші курки його з задоволенням наминають. Ну, зараз їм насиплемо. Ходіть сюди, чуть-чуть. Все, їм тільки <laughs> давай їсти. От лізуть нестися, то вже не буду їм, е, друзі, заважати. Вибачайте, можливо, грязно, але хлів є хлів, знаєте, бо ж тут колись були свині в цій клітці, але потім ми так цих маленьких курчат тут поселили, так вони вже виросли і великих. Давайте, залазьте нестись. Ай, мала, залазь, залазь, не бійся. Е, також ще забув сказати, що ми використовуємо, друзі, підкислювач для води. Ось використовую ще такий підкислювач для води. Постійно, можна сказати, його даємо. Теж покращує травлення, засвоєння речовин наших курок. Його можна давати не тільки курам, а і всім. Курам, свиням. Я і кроликам даю, хоча для кролів, звичайно, треба кроноцид Л, але він, ну, набагато дорожчий за цей підкислювач.
Тож, друзі, звичайно, ще якби тепло було б всередині, тепліше, то напевно набагато краще неслись. Але добре йте, бачите, кури цокотять, гребені червоні. Це значить, що курка здорова і все з нею добре. Бандити. Думаю, вже собі на той рік своїх яєць буду виводити. Курчат, є інкубатори. Ось ця вже лізе, лізе, все нестись. Дивиться на мене одним оком і лізе. Кому цікаво буде дане відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, друзі, ставте вподобайки, задавайте ваші питання. Відповім на все. Ось ця, що така пішла рябенька курка, вона друга, друзі, неслась, занеслась, друга по черзі. Так, бачу, до нової пошти, до коробки пішла ще одна курка нестися, там вже за бочками з зерном знеслися. От, десь так, ходи. Ух ти! О, такий бандит, дивіться, чу-чу-чу. У мене ще тут є ручний півень, але він втік. Втік, друзі, до старих курей перебрався, бо в мене звідти з молодих курчат вже такими великими курями втекло до старих курей в курятник е, три курки і два півня. То там вони поки обітають. На цьому буду закінчувати наше відео, ось там вже теж неслась. Так, там ще сидить. О, тут уже ця, друзі, знеслась. А тут одна ще куткудача хоче до неї лізти. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Підемо зараз ще робити корм курям. Якщо цікаво, можу зняти відео, як робимо корм, що там мелемо, не мелемо, що робимо, що додаємо, все показав і покажу. Ой, там воно ще буде це. Хай собі вони тут собі грибуться. І все. Оце ще ждуть вони, друзі, нестись. Якби ввечері зняв би, то, звичайно, яєць було б набагато більше. Бо так зараз приблизно дванадцята година, але добре йте.